Ми підтвердили інформацію, що в країні знаходиться мацкальський шпійон. Ясно. Взагалі-то на дворі хмарно. Стули пельку. Відійшлемо на завдання спеціаліста, найкращого агента Ес Бе У. Це Олесь не туди хата, на кликуху Пуканич. Там пукне, там бздикне і звалить. Моськи міняє, як орки громадянство. PALYANITSIA повертається з бандеризацією першого сезону «Сім'ї шпигуна».
Let's go.
Вітаємо, Пуканич, твоя ціль Данило Дристун. Він мацкальський агент, який приріс сракою до України ще шість років тому, одружившись з українкою, прикинувшись нашим. Не жени на ту жінку коней, вона на той момент була в комі. Треба вивідати, що він в баняку своєму накумекав. Для цього заведи жінку і спиногриза малого. Дитятко відправ у шизануту колонію одинадцять літ Армагеддону, тобто школу, де козюлі жере син Дристуна. Та де я вам дітку надибаю? Операція називається «Бавовна», приступайте негайно. Йоперний бабай, тепер ще дружину в тіндері шукати. Ріелтор, продай хату. Описаю, таргани під шафою, бачок потік, бойлер працює лише, якщо в нього дно прорве. Беру, відтепер я буду прикидатись психіатром. Олесь, як ти виріс! Вибирай спиногриза, це Аня. Вона що, у відро з рожевою фарбою впала? Взагалі-то це був банік з якоюсь рожевою жижею на хімзаводі. Ой, тобто...
Ем, добрий день.
Так, так, ця мала думки читає і саме її Пуканич або ж Олесь не туди хата вдочерив. Скажи, татусь, батя, ти гепнутий, я не вчора сів родила.
О, яка красунечка.
Я Аня і живу з цим блондою з самого народження. Прийомна чи що? Сама ти прийомна, корга стара. Ходімо, Аню. О, зараз хату на тата дивитись буду. Дядя, продай плакат з Бандерою. Ти що за диво природи? Йоперний театр, за всю мою кар'єру я навіть не сивів, а тут зразу облисію. Коли розберуся з Дристуном, здам цю дітку баблгам назад. Сидіти вдома! Алло, я з ким розмовляю? Ти вдома сидиш! Пуканич, ти поганий батько. Стулися, Фредді. Я Федір. Добре, Френкі. Хочу борща. Треба хату підірвати. Точно, в баті щось є. Опа, пінь-пунь-пунь. Начальнику, ми перехопили нове повідомлення. Що там? Кажуть, що хом'як з'їв слона? То це ж сенсація! На біса мені та школа! Аня, ти пройшла іспит, тепер ти підеш у школу. Стрьомна мама з тебе. Батя, це що? Це мій друг Фроська. Та Федір я. Юстино, знайди собі вже мужика. А на біса він мені. Я тут дискач влаштовую, приведи хлопа, січеш? Алло?
Юстина?
О, братуха, то ти що хотів?
Заміж виходь.
Юра, я тобі вже сказала, що...
Тебе знову від кави штире?
Начальник?
Є завдання, Шипшино.
Женщина, ви кто? Мадмуазель Шипшина, gute Nacht. Юстина, найманка на кличку Шипшина. Може, то дійсно хлопа знайти? На, це всі дівки з Тіндеру, яким чхати на твого спиногриза. Ця лиса, ця стара, ця перекошена. Ти часом не в мацкальському тіндері лазив? Ой, треба Ані шмотки купити. Не продавай мене арабам! Слава Україні! Юстино, хто ця мадам? Що вилупився на мене? Проблеми? Та я просто подумав, що ти файна. Правда? Батя, це що за швабра? На мужика мого зазіхаєш, лявра. В нього є дитина, триндець, я ледь не зазіхнула на чужого чоловіка. А може мені його дружину, то його? Вона найманка, а цей недобонт агент Ес Бе У. Та вони ідеальна пара, сватаєм. Ох, ані ж ти так самотньо без мами, ну прям повіситись хочеться. Ви не одружений? Е, та в мене цей, той, дружина каюкнулась, її той во.
Бульдозер переїхав ось так. Тоді піди зі мною на дискач. Добре, але ти прикинешся мамою цієї малої. Тепер лупити орків. Фуфік ти зі мною. Та Федір я! Епічна битва. Надурив мене той Олесь. Юстина, ти чого без кавалера? Зіпі, прошу за піпізнення. Ой, перепрошую за запізнення. Я її чоловік. Кавалера, не чоловік, дундук ти. Пане, у вас кров. То не моя. Я працюю в психушці, там свої методи. Вибиваю з пацієнтів бзіки. Оце мужик, а щоб тебе, Юстино. Ой, тут камінь. Не бикуй на мою жінку. Контрабандисти? Олесь, ти що робиш? Та то мої пацієнти, їм знову бзіки зайшли. Пацієнтів точно можна бити. Це новинка в медичній практиці, не парся. Давай одружимось. Що? То ненадовго. Ех, ну що поробиш, Юстино, батьків на прізвище не знаю, ти вийдеш за мене. Здоров, мамцю, знайомся, це Кізяк. Приємно познайомитись. А тепер готуємося до співбесіди до вступу в школу. Назвися. Аня, не туди хата. Де живеш? В хаті, а я хіба на бомжа схожа. Мадам, чого ви вирішили віддати вашу дітку в нашу школу? Віддати дітку, ем, продати душу. Е, це щось пов'язане з ритуалом викликання сатани? Які методи ви застосовуєте до дитини? З вертухи в писок і вибий кадик. Треба з цим щось робити. Ох, як згадаю собі, як колись я обійняла Юру так міцно, що в нього тріснули ребра і вилізли через ніс.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Оперу послухали, тепер в музей. Аня, тільки не волай. Диви, гола баба! Файна штукенція. Тепер на шопінг. Так, а тепер не дихати, не пукати, не сіпатись, ми сі сфотографуємо. Тепер жерти. Юстино, що з тобою? Згори люди схожі на шматки лайна. Де ти це почула? У зверненні Поворознюка, яке ти вчора дивився. Тримай цю. Скажи чарівне слово. Іди до дупи, мені не три рочки. А тепер ще раз, твій кент щось дурне начудив. Що ти зробиш? Покладу на лопатки і заставлю жерти собаче лайно. Безнадійно. Згори напополам зібралися, а за нами стежать екзаменатори, не горбтеся. А це містер елегантність. Можливо, в минулому він виліз з психлікарні, але чувак прикольний. Неелегантно! Опа, а ці нічогенькі. Вони вітаються зі статуєю! І я Пуканич, ідеальний мужик. Поняття не маю, що це за дядько, я просто мавпую Олеся. Лисий дідо. Елегантно! Хто вони? Сімейство не туди хата. Пише як курка лапою, неелегантно! Допоможіть, я гепнувся в калабаню. Еге, що ви тут зробите? Вилазь, порося мале. Фу, бруднулі, неелегантно. Ми взяли запасний одяг. Елегантно! Може, дурку пердуну старому викликати? О, ні, худоба сказилася! Та вони подуріли! Ай, не айкай! Тримай, Аню, зараз вони в мене поайкають. Культурний шок. Пане бик, вам страшно? Давайте разом боятись. Ел, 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 елегантно! Не туди хата! О, завуч. Коротше так, ідіть перевдягніться і приходьте знову. Не потрібно, ми взяли ще один запасний одяг.
А це вже стрьомно. Сімейство не туди хата. Це пушинка, а це свинопадла. Що ти робиш у вихідні? Я їм оперу, слухаю м- музеї, дивлюся ресторани. Що ти хочеш робити в школі? Особисто я хочу вліпити Дристуну, дізнавшись про його плани. Хочу розкрити таємницю. Яку? А вона просто той во директором вашим захоплюється, тата. І що ж треба робити, щоб досягти такого успіху, як він? Я мочитиму орків з Джавеліну. Не треба було вчора дивитись новини. Яка рішучість! Елегантно! Скільки даси балів батькам? Я вам що, формула в Excel, щоб щось там оцінювати? А хто кращий, теперішня мама чи колишня? Ах ти паскуда! Мама! Я тобі шию зверну! Перепрошую, там був комар, а тепер ідіть до сраки з вашими питаннями. Ну ти й свинота! Нам триндець, а точніше операції бавовна. Не туди хата, тут інфа є, ви в списку очікування. Дощ очікується. Ви очікуєте. А, дощу? Якщо хтось зі спиногризів не схоче в школу йти, то Аня буде замість нього. Може когось каюкнути, щоб мала пішла? Чекайте новин. О, великий кізяк, поможи! Що вона в дідька робить? Алло? Граната! Ти вступила! Гони сотку, як і обіцяв, я що дарма ту психопатію зубрила. Бухнем за щастя малої! Анечка, проси, що хочеш, татко все тобі купить. Пограємо в чахлика і царівну. Ні! Рука в гівні. Орендуй замок і пограй з діткою. Бос, тут смска від Пуканича. Хм, терміново всі на хату. Ти де літак дістав? З дупи слона. В мене не дві дитини. Я не поняла, а де мужики? СМСка від Пуканича, тарабаньте сюди три бригади. Там що, диверсанти? Усі терміново у Кам'янець-Подільську фортецю. Надзвичайна ситуація стосовно операції «Бавовна». Вони справді повелися. Слава Україні, шановні СБУшники. Коротше так, ви тепер чучмеки, які стирили царівну. Це царівна Аня. Батя, це Олесь Царевич, це здихлик броньований, а це просто алкоголічка. Я чахлик, ой, і здихлик, наказую спинити Олеся Царевича. Я ліквідую весь його коньяк. Царівна моя! Е-е-е. Рятуй, Олесь Царевич! Цього так конкретно штири. Уперед, бабуся Ягуся! Йоперний бабай! Ти на Анечку мою зазіхнув. Юстина, ти чого? Хуя! Мене не перемог! Ай! Царівно, ти як? Батя! Браво! Рахунок від Пуканича. Йоп! Друга фаза операції «Бавовна». Пояснюю, у цій шизанутій колонії можна отримувати стипендію за умови, що спиногриз набрав вісім зіроньок, які називають сонячний удар. Ті, які стипендіати ходять на збори, куди ходить Дристун. Сонячні удари отримують за файні оцінки, цькування орків і таке інше, за добрі справи. Якщо спиногриз щось начудив, то отримає блискавки, які називають фен булькнув у ванну. Отримавши вісім таких, спиногриза заставляють пхати пальці в розетку. Це Дмитро Дристун, син Данила Дристуна, і він в одному класі З цим пеліканом. Якщо Аня не стане стипендіатом, то є план Б. Вона замутить з Дристуном, і ми підемо свататись до його баті. Опа, втюхалась. Фу, і з цим імбіцилом я маю мутити. Салам, я буба. Ну що ж, маркачка, хто твій татко? Тобі пощастило, бо він психіатр, іди полікуйся. Хе-хе-хе-хе. Крута! Пуньк. Ідіть в баню. Гей, Баблгам, відтепер я плюватиму в тебе діролом. А я зроблю собі жуйку з тебе і заліплю корові в дупу. Мамцю! Що за балаган? Вона гепнула пана Дімона. Та я просто муху ловила, а він під руку потрапив. Не туди хата! Вона вліпила Дристонові! Сьогодні попросив в нього вибачення. Фу, знов ці амеби. Пішли, щоб її. Вибачся. Боженька. Та ні, то лише я. Вибачся, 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 вибачся. Щось я переїла. Здоров, паскудо, тут таке діло. Пробач. Щось серденько йокнуло, може в мене інфаркт. Молодець, Аня. Пане Дімоне, ви почервоніли. Бути не може, не вибачу. Нам капут. Передос від домашки. Вас заарештовано за підозру в малюванні міток. Осьо, я бачила. До речі, Юстино, ти братові сказала, що ти ся одружила? Забула. Говори, паскудо, ти на рашу-парашу працюєш. Ніц не знаю. Копчики ловлять всяку какубяку і пакують у сміттєві пакети. Недолюблюють СБУшників, бо вони пір'я собі в сраку позапихали і розгулюють як альфа-самці. Я вже замахався. Твоя черга, Юра. Ну що, Сонько бзденько, давай так, ти мені махом все розказуєш, бо я маю до сеструхи бігти, вона заміж вийшла, але вона не знає, що я копчик. Я не малював мітки. Угу, а чув про Пуканича? Ні. Кастрюк в спині, ми хочемо його як півня общипати. Олесь, Юра, притарабаниться! Сьогодні! Без паніки, я все зроблю. Іди дрихнути. Сеструлічка, ай! Аж ребра заболіли, які вона мені вломила. Якщо той Олеся вилупок, то йому каюк. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Писок, як у мавпи. Чілка до Китаю. Ти чого раніше не сказала, що мужика надибала? Я забула. Так я ж дзвонив недавно. А я забула про те, що забула сказати про те, що одружена. А, ну окей, заважає цей блонда. Жири не вдавися. Бляха, смачно! Мої нерви не витримають. Випий вод. Вип'ю, щоб тебе. А ви точно одружені? Сто відсотків. Хм, я не вірю. А ну гірко. Окей. О, курва. One second, please, не на тверезий банік. Юстино. Ви ще довго? А ну ша, зараз буде вам не туди хацький хаб. Ні, сеструха. Я не можу. Ядерка? Ай, до лампочки. То ви справді пара, Олесь, губи сестри, та й не тільки губи, довіряю тобі. Стулися! Ясно, ліквідую ще й вино. Я валю, goodbye. Шафа люблячого братика. Треба, щоб вона діставала сонячні удари, а справи йдуть через пень-колоду. Але зірки дають не лише за оцінки. Спробуємо живопис. Більше схоже на сплющеного орка. Музика? Спорт?
Батя, чого ти хочеш мене вбити? Є ще один спосіб дістати сонячний удар. Волонтерство. Аня і робота. Ану геть! Бульк, опа. Мені кабульк. Я пішла плавати. Басейн! Уху! Отам! Бульк. Вилазьте, жаби. Сонячний удар. Ультрадупер елегантність. Мама, в мене зараз ребра репнуть. Аню, ти така ж мексі-пексі, ходи до мене додому. І у світі настав мир. Ах ти кулібяка. Бляха. Пішли на пінгвінів дивитись. Може, відпочинеш? У труні відпочиватиму. Такими темпами ти зляжеш дуже швидко. І є нова місія, треба якусь каку з пінгвіна витягнути. Там біологічна зброя, яка може до русні потрапити. Трясця. Ось о, оцей пінгвін. Прикинусь пінгвінофілом. Хто зловив флешбеки з дві тисячі вісімнадцятого? Хавайте! Нічого собі! О, а в цього, схоже, коронавірус. Потерпи, дай витягну каку. Ти що робиш? Ти хто? Я професор Тугозадий. Значить, я порву тобі твій тугий пукан, брехло паскудне. Дрипаєм. Треба рятувати батю. Мамо, мене краде араб! Ану пусти мою дітку! Світ врятував, а хто мене врятує? Магаз із паляницями захопили бандюги уперед. Ви геніальна, пані Аня. Ну а чим це скінчилося? Аня врятувала моїх сестричок паляничок, а Олесь спить вже третій день. Стій, ти куди? Тут PALYANITSIA хоче тобі дати секретну місію. Nifairyka, дівчина, що робить мені обкладинки, DANTE, художниця, яка малювала аватарку і шапку канала на Ютубі, PALYANITSIA, автор озвучки і відео. Твоя місія підписатися на них у соцмережах, посилання на які будуть в описі, і дізнатися про їхні плани. Будь обережним, адже бандерівки і українські ціпоньки дуже небезпечні. На зв'язку була PALYANITSIA, ще почуємося.